Храм дуже потрібний для людей. Це зовсім інший рівень ведення парафіяльного життя. Головно на цих теренах, в яких ми знаходимося, на центральній Україні. Тому що коли ти не в храмі, коли ти в квартирі, тебе асоціюють з якоюсь сектою, з якимись незрозумілими новітніми рухами, не розуміючи те, що церква має своє глибинне коріння. Коли я прийшов, ця наша спільнотка складалася з вихідців Західної України і тих людей, які були переселені до Сибіру, і яким совєтська влада не дозволяла повернутися на західні терени. Їм не можна і не вільно було також поселятися в Києві, а відповідно їх в околицях Києва на різні маргінеси закидали, щоб вони собі там жили. Але в них була ось ця пам'ять. Оцей кістяк моєї парафії – це були вже старенькі бабусі, яким було 75-80 років, які ще пам'ятали про свою церкву. Ось з того доводилося розпочинати.